Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я дуже рада, що ви до мене завітали у гості на мій канал. Я з вами дуже давно не бачилась. Ну що, я хочу вам показати, що у мене було нещодавно, який процес я залишила, завершила, не залишила, завершила. Ось, і хоча я довго не знімала нічого, не показувала, тим не менш, у мене дуже багато завершених робіт, дуже багато завершених процесів. Якось з часом я вам їх покажу. Зніму відео, виставлю в YouTube. Будь ласка, заходьте дивитись. Ну, а зараз я зніму таке коротеньке відео про свою завершену роботу. І поїхали. Так, що я вишивала? Я вишивала процес відомої, дуже відомої компанії ЛукаС, це Молдова. І називається цей процес у фонтана. Дивіться, що в мене повинно було вийти. Бачите, яка краса, які гарні дівчата. Мене дуже здивувало, що на просторах YouTube я дуже мало бачила цей процес. Не знаю чому. Тим не менш, мені він дуже сподобався. До речі, я бачила, як її оформлювали у багетній майстерні. А так як я люблю вишивати дівчаток, я купила цей набір. Вишивала я його, ну, довго, процес у мене цей затягнувся. Ну, тут обставини були. Було таке, що я не кожен день вишивала, хоча б потрохи, ні, не вишивала, бо не було часу, не було таких обставин позитивних, щоб вишивати. Ну, тим не менше, я її завершила, я дуже цьому рада, безмерно рада. Ну, трохи розкажу про цю роботу. Значить так, поїхали. Тут 56 кольорів. Ну, немало, я вважаю. Так, розмір 34 на 44. Четверта степінь важкості, 18 каунт.
Ну, в общем-то, і все такого важного, що хотіла сказати. Нитки Анкор. Ну, це вже ви усі знаєте, хто вишиває. У фонтана. Єдине, що я не знаю, будь ласочка, напишіть мені у коментарях. Може, хто бачив, може, хто зустрічав цю картину у подлиннику, так скажемо. Я не знаю, хто художник. Я шукала в інтернеті, ну нема художника. Пишуть, що відомі художники, картини відомих художників. І ця картина там була, зображення. Ну, я не бачила, хто художник, хто іменно, хто художник. І так, що хочу сказати вам по ниткам. Ниток мені вистачило. Хоча тут були моменти, що я щось там порола, там, ну, як буває у нас. Ось такі кольори. Ниток дуже багато залишилось, як ви бачите. Ну, де менш, де більш, ну, тим не менш, не було такого, що ниток не вистачило. Ось бачите, які кольори яркі. Тут палетка дуже такі яркі кольори. Ну, тут такі більш-менш спокійніші, природні. Ну і тут також, бачите. Хоча у мене був процес один у Парижі, зустріч у Парижі від Золотого Руна. Я цього виробника лише один раз вишивала, і у мене там, ну, дуже багато не вистачило ниток. Дуже багато. Майже на чверть роботи у мене не вистачило ниток. Хоча я, ну, нічого не порола, нічого, дуже економно використовувала. Ну, ось так мені не повезло. Далі покажу вам схему. Ну, схеми ви, мабуть, теж знаєте, які у ЛукаС. Ось такі чорно-білі. На таких ось паперах. Далі покажу вам саму роботу. Я її ще не оформила, тільки завершила, тільки випрала, тільки відпарила. Ну, як кажуть, готуйтеся до такої краси. Дивіться. Ось. Ой, супер-супер. Мені дуже подобається те, що в мене вийшло. Дивіться, яка краса. Бачите?
Тут ще все зашивається повним хрестиком. Ну, навіть можна не казати, хто вишиває ЛукаС, той знає, що тут полухрестиків нема. Хоча, кажучи, я не дуже люблю полухрестики, хоч це і затягує довший процес, но то, що виходить, мені більш подобається, коли повний хрестик. Бачите, яка краса. Боже, яка краса. Сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. <laughs> Ну, якось так. Ну, по важкості, що хочу сказати. Вона не важка, ну і не проста. Ось тут, у поверхні, тут, як ви бачите, багато такої мішаніни. Тут часто міняла нитки, особливо ось тут, де листики таке, щось таке, травка, ось таке. Потім волосся дівчаток теж там було таке, ну, таке трошки. І ось отут унизу. Ось отут унизу, ось отут, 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 камінці, оці травичка, оце все. Ну, не критично. У кого є такий набір, дівчат, вишивайте, бо він такий. Мені чим подобається, що він такий, ну, як то кажуть, незаїжджений. Ось. Ну, ось такое. Ось то, що у мене вийшло. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалася моя робота. Бажаю вам всього найкращого, міцного здоров'я вам бажаю, тиші, мирного неба, всього вам саме найкращого. Будьте живі та здорові. Пока-пока.